двадцять сьомого серпня в селі Лощинівка, що на Одещині, знайшли вбиту восьмирічну дитину. Місцеві тут же визнали винних. Далі було багато криків, погроз і образ.
Вся громада проти проживання ромов на території села Лощина.
Вирок оголосили миттєво: всіх ромів вигнати з села, майно знищити, хати спалити. Сім ромських сімей з дітьми на руках поспіхом залишили Лощинівку. Навіть речі не встигли забрати. Два місяці тому Зінаїду та Олену з дітьми вигнали з Лощинівки.
Я шла по улицам с детьми, мне не было куда идти. Человек меня увидел на дорогу, говорит: что ты плачешь? Говорю, мне некуда идти. Он говорит: да, я слышу, что в Лощиновке творится.
Після того, як місцеві перетворили їхні будинки на руїни, вони живуть тут за двісті п'ятдесят гривень в місяць. Зіна зі своїми двома дітьми та Олена зі своїми сплять мало не по черзі.
И вот этот маленький диван.
Скільки на дивані людей спить?
А этот большой диван, тут э, с- сплю я и четверо детей со мной.
Тут немає ванни, немає туалету.
Мы не можем находиться в этом доме, понимаете, дом маленький, оно не позволяет детей купать, стирать, одевать.
Не дали детям.
Ну как так можно?
До сумнозвісних подій в Лощинівці Олена, маленька Зола та Вадим жили ось у цьому будинку.
Все поснимали здесь. Ой, Ленела, по-моему, Что? Стенку украли.
Їхню оселю не впізнати. Після погромів у хаті попрацювали мародери.
Шкафчики поломали, все, все поснимали. Мой компьютер. Вот так, как вы так это дома оставляли? Сколько времени тут делали, сколько мучились.
В хаті немає жодного вцілілого вікна. Кімнати практично пусті, без меблів. Побита техніка
Спел, я же говорю, что все, все поломали.
і ліжко – це все, що залишилось від дому, куди роками вкладалася кожна копійка.
Стенку поломали? Ну, видишь, потолки разрушили.
Так виглядають практично усі хати ромів в Лощинівці. А у цьому будинку без стіни до погромів жили паралізована пенсіонерка з дочкою.
Вот при чем эта женщина к этому убийству, да? Вот как они так могли сделать?
В день народного гніву цю стіну зносили трактором. За останні два місяці, що тут ніхто не живе, з хати винесли усе. На шум в розгромленій хаті прийшла сусідка. Колишніх односельчанок рада бачити.
Люди как люди, я понимаю, они у нас, наверное, получается как расовая дискриминация.
Жінка досі не може зрозуміти, за що вигнали з села цілі родини.
Один пьяный, и так и пошло.
За одного весь бунт собрался.
Так и подожди, а что говорили, что тебя там наркоту нашли?
А це якраз саме той будинок, де, за словами місцевих, була нарколабораторія.
Вот тут я жила, сказали, что тут лаборатория, что тут наркотики, лаборатория.
Щоправда, при погромах цю лабораторію так і не знайшли. Зіна прожила тут чотири роки.
Вот так. А если я была бы в доме ночью, вот так я бы сгорела прямо на кровати своими детьми.
Про погром жінку попередили сусіди. Вона не встигла навіть зібрати речі. Ось вони, погоріли абсолютно всі.
А если бы не соседи, все, меня бы убили вместе с детьми в доме.
Пограбування і наркотики, за словами місцевих, і були ще однією причиною бунту. Окрім вбивства дівчинки. Ось цей будинок почали громити найпершим. Він належить Фросі Чоботар, нібито місцевій баронесі. Ось на цьому відео вона нібито продає шприци з ширкою. Це відео зняли лощинівці і виклали в інтернет, щоб хоч якось боротися з нею. Та заяви в міліцію писали неодноразово, а слідство все одно триває роками. Та найцікавіше те, що ця пані
Вот берите их под охрану и выпроваживайте нахуй из села.
єдина з вигнаних повернулася в село і зараз ремонтує свій будинок.
Вот Фрося вернулась, я ходила к ней. Фрося вот вернулась, она дом сделала себе.
Ось подивіться, як він виглядав в кінці серпня і який він зараз. Залишилися жити в селі найближчі родичі підозрюваного у вбивстві Михайла. Мати Михайла живе в центрі Лощинівки, в оцій хаті. Вона бачить нас здалеку і помітно нервує. Згодом жінка таки виходить до нас. Ця тема для неї табу.
Я не хочу разговаривать. Все.
А что, поговори с нами три секунды.
Разговаривать я не хочу, все. Это бесполезно.
Что бесполезно, расскажи.
Я только расстраиваюсь, не хочу я, все.
Разом із цими жінками йдемо до сільського голови.
Проходьте, девочки.
Він у серпні, по суті, першим з чиновників легалізував етнічну дискримінацію лощинівських ромів.
Наше единственное желание, чтобы, ну, представители ромской национальности не проживали на территории села.
Зіна, Олена, Ольга і Зінаїда хочуть поставити свої наболілі питання. Наприклад, чому сільський голова не запобіг самосуду, а спокійно стояв і спостерігав, як руйнують їхні хати, і куди їм тепер подітися з малими дітьми.
Дома вам не принадлежат.
Где все мое имущество?
Нам тут явно не раді.
Есть видео, которое вы в ту ночь в домах наших
Вы там были.
Семья этого ребенка, почему она тут живет, мы пострадали.
Почему мне вопросы задаете?
Схоже, тут не розуміють, що карати людину за злочин повинен суд, а не натовп з вилами.
Правильно? Когда делали бунт, вы же должны были предупредить цыгане вот там.
Да, почему вы нас не предупредили?
Меня, меня предупредили в шесть часов вечера.
Да вы боялись просто за себя.
А вы боялись даже слова.
Вы за себя.
Вже за декілька хвилин з'являються й інші депутати сільради і чомусь кидаються на нашу камеру.
Кто вам дал право снимать?
За мить стає ще гарячіше. Вузенький коридор сільради заповнюють близько десяти поліціянтів, які спеціально прибули сюди з районного центру.
Мы устали объяснять нормально, никто нас не понимает.
Скандал розгортається і схоже на те, що ці погроми сталися все ж таки не випадково.
Что я их украл?
Так ваши цыгане у меня потребовали три тысячи.
Да какие цыгане, а мы что, должны отвечать за всех?
А? Тогда это было правильно? Это было правильно?
Депутати сільради впевнені, місцеві зробили правильно, коли розгромили будинки ромів, бо вважають, що всі на світі роми – злодії, наркоторгівці і потенційні вбивці.
Пока вы себя хорошо вели, никто вас не трогал.
А как объясните наши дети, когда все залетели?
А когда вы стали наглеть, на людей издеваться, грабить, ваши цыгане, одного кинули, второго закинули, третьего кинули.
Кто на, кто наглел? Надо за свет, надо за землю платить, мы платили.
Да.
Після народного правосуддя минуло майже три місяці. Зіна заходить у свій двір і не може стримати сліз.
Смотрите, чем они меня оставили? Чем? Куда мне идти?
Одразу після цього побоїща таким мешканцям Лощинівки, як Зіна, пообіцяли компенсувати пошкоджене майно та підшукати нове житло.
Ну а дальше э, решается вопрос расселения э, людей, которые выехали, э, оказания им помощи.
Згодом місцева влада запропонувала самостійно знайти собі будинки, а гроші на нього їм пообіцяли дати пізніше.
И пропали и те деньги, и никто не слышал.
До ромів можна ставитись по-різному. І вбивство маленької дівчинки – це, звісно, жахливо. Але того, хто це зробив, повинен карати суд, а не натовп з вилами і камінням. Те, що відбулося в Лощинівці, має конкретне визначення. Це етнічна дискримінація чистої води. В даному випадку винні не так селяни з вилами, як ті, хто їх підтримав і дав зелене світло цим етнічним погромам. Правоохоронці просто спостерігали за погромами. Сільський голова фактично очолив натовп народних суддів з вилами. Районна влада офіційно виселила сім сімей з Лощинівки. І навіть тодішній губернатор радісно підтримав цю ініціативу. От вам не повний список тих, хто порушив закон про засади запобігання та протидії дискримінації в Україні.